14 серпня 2025 рік. Компанія «Електромотор», готуємо до відправки насоси. Перед нами от на столику виставлені два насоса Pedrollo від італійського виробника. Перед тим, як відправити, передивляємося. Коробочки то цілі, ну, мало як. А потім отак от обтягуємо, показуємо, де верх, показуємо, що хрупке. Із отакої ширшої сторони ми от ці наклеєчки. І будемо відправляти. Так, от уже практично готовий до відправочки. А от другий перед нами також Pedrollo top 1. От будемо заповняти зараз гарантійний талончик. Отак він, друзі, йде упакований. О. Також витащимо і провіримо. Прийдеться так не витягну акуратно з допомогою двох рук. А потім також обтянемо пленочкою, темною або світлою. І будемо відправляти перевізниками. Як то так, друзі. Так що, кого цікавить насоси Pedrollo, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Як завжди озвучував, при можливості, якщо ви напишете на Viber або ж зателефонуєте 063 426 10 10, я думаю, вам, друзі, підемо при можливості на зустріч. Всім мирного неба, до гарних покупок. 063 426 10 10.